Вітаю вас, мої малята, мої чарівні хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми з вами підемо у похід. А буде кликати нас з вами у похід сурма. Це старовинний український музичний інструмент. Вона виглядає ось так. Давайте з вами уявімо, що у нас тут також є сурма. Я буду вам грати і співати отакі слова. Вдалині сурма співає тара-тара. Що ви будете робити? Я співаю. Вдалині сурма співає тара, тара. На та ми опускаємо нашу сурму донизу, на ра підіймаємо вгору. Вдалині сурма співає тара, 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 тара. Якби ми грали на ній. Та – це ми нахиляємо голову, ра – це ми піднімаємо голову, якби ми високий звук у нас тут, і ми граємо високу нотку. Ось послухайте. Вдалині сурма співає, тара, тара. Нас в похід вона скликає, тара, тара. Я сподіваюся, зрозуміла. На, на склад та це у нас ну, така низька нотка. Ми що, граємо внизу, як, якби ми в дудочку грали, так, в сопілочку. Якби ми грали в сопілочку. Тара, тара. Ось подивіться, як це буде. Вдалині сурма співає, тара, тара. Нас в похід вона скликає, тара, тара. Та – це в нас донизу голова йде, ра – це уверх. Давайте ще раз. Вдалині сурма співає, тара, Нас в похід вона скликає, тара, тара. Я сподіваюся, ви повторювали за мною. Якщо ви підспівували ще тара, це взагалі дуже добре. Давайте ще раз закріпимо з вами цей тара, склад тара, тара. Ми що, на склад та опускаємо голову, на склад ра ми граємо угорі. Вдалині сурма співає тара, тара, нас в похід вона скликає тара, тара. Ось так. І ми можемо вирушати з такою сурмою у будь-який похід, нам нічого не страшно.